Два населені пункти правобережної частини Херсонської області відновлюватиме Закарпаття.
Ми знаходимося зараз на Херсонщині.
В рамках проєкту «Пліч о пліч» наша область взяла патронат над селами Новопавлівка та Велика Олександрівка, які були зруйновані внаслідок російської агресії.
Дуже сильно постраждали агресії. Це необхідно що відновити шістнадцять приватних будинків.
Загалом там суттєво пошкоджено чотириста шістдесят вісім об'єктів житлової інфраструктури, п'ятнадцять з них зруйновано вщент.
Завершуються вже ремонтні роботи. В планах нас відновити повністю населений пункт, відновити всю інфраструктуру.
На їх відновлення необхідно сто мільйонів гривень, з них шість мільйонів вже виділили з обласного бюджету.
Зараз у нас йде план відновлення, готуються проекти. І я думаю, що за невеликий термін часу ми будемо відновлювати близько там сто об'єктів, які ми поставили собі за ціль до, скажімо, осені це зробити. Коли робляться дефектні акти, там визначається саме ступінь робіт. Це буде поточно-середній ремонт, це заміна вікон, заміна дверей, вирівнювання стін, там, заміна даху, чи це капітальний ремонт, де зруйновані стіни, і це треба все відбудовувати.
За попередніми підрахунками, для ремонту одного будинку необхідно сто-сто п'ятдесят тисяч гривень, а для відновлення двісті п'ятдесят, каже Мирослав Білецький. Кошти на відновлення залучатимуть з бюджетів територіальних громад, обласного та державного. Крім житлового фонду, в цих двох селах пошкодили двадцять шість інфраструктурних об'єктів, сім повністю зруйновані, їх відновлюватимуть пізніше. А от до оцінки обсягів робіт в приватних обійстях вже приступили.
Дане відновлення буде відбуватися за рахунок сьогодні обласних та місцевих бюджетів, в даному випадку нашої Закарпатської області, і в залежності від вартості, яка проводить зараз експертиза і вивчає, яка сама сума буде, яка сама сума коштів потрібна для відновлення, поетапно будуть перераховуватися кошти, і відповідно також наші працівники і спеціалісти будуть працювати в цій громаді.
В рамках проєкту планують відбудувати двадцять шість населених пунктів. Над кожним із них бере патронатство окремий регіон. Загалом п'ятнадцять областей України.